Вітаю вас, любі мої сестри, брати. Сьогодні я хочу продовжити ту тему, яку ми той раз говорили. Тоді ми говорили, що освячення – це як окреме служіння, і є певні інструменти, які нам допомагають рухатися і поглиблюватися в тому Божому, що він нам показує, розказує, рости. І сьогодні я теж розкажу ще про три, вони дуже відомі, ми ж це слухали, ми розуміли. І це те, що сьогодні я буду говорити, теж такі речі, які ми рухаємося, діємо. Нічого такого там, ну, може хтось не знає, може хтось, якби це буде виставлено запис в соцсетях, може для когось це хтось буде підказкою, допомогою. Хоча є ще три, є один третій блок, який мені теж, ну це іменно це мій досвід, це те, що мені Бог показував. І там вже набагато складніше. Я не буду про цей третій блок говорити, я просто його назву, ці місцеписання, які Бог для мене якби підкреслив, якби, тому що є за що думати, є куди рости і є якби, як якби в цьому також рухатись, тому що це, хоч не хочеш, це Біблія. І один ще в другому блокі, один з пунктів, це, ми знаємо, зміни в собі. Тобто будь-які зміни, вони починаються не з когось, ми можемо сказати, ми дуже добре у когось бачимо якісь негаразди, ми дуже добре у когось бачимо кривизни, шероховатості, але чомусь да, в собі це важко побачити. Але хочемо ми не хочемо, Біблія говорить, в Матвія 7 глава, чому ви бачите порошину в оці брата свого, але не помічаєте колоду в власному оці? І як же ви можете звертатися до брата з такими словами: дозволь вийняти порошинку з ока твого, коли маєте колоду в своїх очах? І Бог каже, лицеміри, спочатку витягніть колоду з власного ока, а тоді побачите, як ліпше вийняти порошину з братового ока. Тобто спочатку ми знаємо, що спочатку попрацюй над собою, спочатку ти попробуй свою якусь, свої неправди, свої якісь гріхи чи прегрішіння. Спочатку ти спробуй це виправити, щоб ти на власній шкурі подивився, як це, чого це буде варто, легко, нелегко, просто, непросто, яка в тебе ситуація, яка в людини ситуація, з чого людина, в якій сім'ї навіть людина росла, це теж має певний вплив, які були закладені основи, хоча, звісно, Господь він здатен змінити все, на все, що ми рішимося, на все, що ми хочемо, на все, що ми згодимося.
Але спочатку ми починаємо з себе. І я впевнена, що ви скажете, підтвердите, це не один приклад є такий, коли ти вимагаєш щось від когось, але коли ти починаєш робити, змінити щось в собі, так було і мені. Я від мами певні речі вимагала, і, в принципі, це було правильно, але зміни у неї відбулися тоді, я побачила, тільки коли я в собі певні зміни, там мені треба було менше їй говорити, мені треба було більше їй якісь давати їй якісь приємні речі. Я просто побачила, що те, що я просила і раніше було це просто як горохом об стіну, да, то я побачила, раптом вона стала робити мене те, за що я їй просила. Тому ми будь-які зміни, які ми хочемо побачити десь в служінні, в відносинах, в країні, ми все починаємо з себе. Наступний пункт, це теж нам дуже-дуже-дуже відомо, ми в цьому рухаємося, в цьому служінні, це хвала. Дійсно, це такий класний інструмент, він, Бог, слава Богу, нам відкрив його через нашу сестру лідера. І якби це, знову ж таки, Біблія. Я приведу місце писання, як народився Фарес, да? Тобто Іуда народжує Фареса, тобто хвала народжує цей прорив, коли і це є диво Боже, дійсно, для мене це диво, коли ти знаходишся в певних скрутних обставинах, страшних обставинах, але іменно такий інструмент, як хвала, який допомагає нам прорватися, допомагає нам вийти з цієї ситуації і допомагає славі Божій війти в наше життя. І Буття 38 глава, коли і сталося, як народжувала вона, показалася рука одного, тобто в чреві Ревеки було двоє синів. І взяла баба повитуха, пов'язала на руку йому нитку червону, говорячи, цей вийшов найперше. І сталося, що він втягнув свою руку, а ось вийшов його брат. І сказала вона, як це ти роздер для себе перепону? І назвала йому ім'я Перец, тобто Фарес. Ми знаємо це, ми вже не один рік в хвалі, і ми бачимо, як певні ситуації, навіть те, що зараз є в нашій країні, це певні ситуації з здоров'ям, певні ситуації, я вірю, в відносинах, певні ситуації, які ми стикаємося, як дійсно ця хвала, вона просто піднімає в нас над цими ситуаціями, над моментами, які в нашому житті є, і допомагає, якби Бог переносить нас в цю перемогу, Бог переносить нас в ту славу, яку ми, може, навіть і не очікували іноді, яку ми, може, і не вірили, яку ми, може, і не надіялись побачити, але все ж таки принцип діє і Він втілюється. Втілюється то Слово Боже, яке Бог про це говорить. І останній пункт, я його навмисно, він взагалі відноситься до третього блоку, але я навмисно його підняла сюди сьогодні про нього сказати, тому що цей принцип, він уже непростий, він уже такий і важкий, і складний. Це принцип жертви. Ніхто не хоче бути жертвою. І Ісус не хотів бути жертвою. Але від того, що він любив батька, від того, що він бачив, як батько любить людей, як він сам любив людей, він сказав, да буде воля твоя. І всі, для мене в якийсь момент стало таке питання, Боже, дійсно, що а всі ж апостоли, вони не померли не своєю смертю. Тобто всі вони платили такі ціни, всі вони платили, ну це ми знаємо про апостолів, а скільки таких людей просто, які були служителями церквами, пастирями, скільки вони, ну жертва це не тільки померти, да? Жертва це дуже таке поширене поняття, і її складно, іноді її легко, як жертва уст, да? І навіть виділити, може, виділити час на хвалу, це теж певна жертва, але я розумію, що у жертви теж є рівні і є певні статуси. І, знаєте, я просто хотіла привести слова Павла, ми їх дуже, дуже добре знаємо. Це Римлянам 9 глава, бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рівних мені тілом. Тобто він взагалі, я навіть цього, ну, якби не розумію, як це так можна так любити свій народ, що готовий навіть був відлучений бути від Христа, тобто попасти, мабуть, в ад, заради того, щоб до євреїв, якби вони прийняли цю жертву Ісуса, смерть Його і воскресіння, і що вони отримали всі ці обіцянки, які їм Бог говорив в Слові. Я розумію, що це рівень апостолів, да, це рівень дуже високий. Я не знаю, наскільки багато людей зараз в церкві, які здатні на такі речі. Мабуть, все ж таки є, я вірю це, тому слово не може бути сказане, аби сказано. І завдяки таким от жертвам, завдяки таким діям і виборам, дійсно, я вірю, що церква завдяки таким людям, то церква, вона дійсно іде і перемагає, іде якісь речі добивається, іде протистоїть дияволу, протистоїть цьому світові.
плоті, і дуже багато ми маємо від тієї як благодаті, яка вивільняється на ці жертви. Це оцей другий блок, а третій блок я просто назву. Це в основному це взято з Матвія 5 глави. Я розумію, що ну, я з цих трьох пунктів я тільки один, єдиний, якби один, який я начебто якось я в цьому пункті рухаюсь. Два інших я поки що навіть не розумію, як це і що. Ну, звісно, це не всім і треба, може, це робити, і не всі це будуть робити, але якщо це Біблія, вона говорить, то я думаю, що нам треба це висвітлити. Тобто є таке місце писання. Коли у тебе забирають одежу, віддай пальто. Коли тебе примушують, там написано іменно примушують, іди одне поприще, іди два. Оце єдине, що зараз я можу в певній ситуації якось виконувати. Це Божа благодать. Це, знову ж таки, навіть не моє таке велике зусилля, я бачу благодать. І третє, це коли тебе б'ють по одній щоці, підстав другу. Я ж говорю, я навіть не уявляю, як це, в яких це моментах, в яких це ситуаціях, як це, може хтось із вас розкаже якісь моменти. І в цій книзі написано, що тоді ви будете називатися синами Божими. Тобто це, звісно, ми доньки, сини Божі, але це я розумію, що це певний дуже високий рівень, тому що ж написано, що ці апостоли, вони будуть поруч найближче, мабуть, з Ісусом, да, і будуть судити всі народи. Тобто є рівні, на які ми можемо задумуватись, розмірковувати, кудись рости, щось уже те, що ми маємо використовувати, а які ще ми можемо, не маємо, чи боїмося, чи не хочемо, якби намагатися, намагатися, намагатися в тому, якби, може, розібратися, хоча ж, я ж кажу, я не знаю, чи, не думаю, що це всім цьому будуть цьому рухатися, але. Слава Господу, дякую, йому хвала. Амінь.